За хвилину перейдемо новий бар'єр. У майбутнє, упевненим кроком, ми долаємо ворога, простір і час упродовж майже цілого року. Нам давали 3 дні, нас ховала живцем світова можновладна спільнота. Не гадали вони, що по наших плечах ця кривава воєнна робота. Але як не крути, ми продовжуєм йти. В зустріч сонцю ідем крок за кроком. Ми своє повернемо, і ворог лихий буде знищений, зметений роком. В небі перша зоря новорічна, ясна. Видно все неозброєним оком. У Донецькім степу розгорнем календар переможного Нового року.